Любов оживає там, де хтось готовий вмерти для свого «я». Ось вам яскравий приклад. Це парадокс, але це є Боже життя, до якого Він закликає нас. Ви вмираєте для власного часу і комфорту, щоб дати життя, дати успіх, дати гарячий обід, чисту білизну вашим близьким. Начебто це ніхто не помічає, але це в Божих очах цінне. Світ закликає нас жити наповну, але справжня повнота приходить тоді, коли ти віддаєш своє життя Богові. І я хотів би сказати особливо молоді, тому що цей світ, він пропагує життя наповну і каже, давай, відірвись. Сьогодні один раз живемо. Давай наповну, тисни. Але насправді жити наповну – це померти для себе і віддати своє життя Богові. Це є парадокс Євангелії.